Павло Кущ, Ревин хутір або звичайнісінькі пригоди на берегах Кільтечії. Уривок. Надвечір у двір зайшов Сашко. У мене є план, звично кинув він замість привітання. Та невже? Удавано зрадів я і сплеснув долонями, бо й досі не відійшов від останніх подій на Ревиному хуторі. Що ж на цей раз? План зведення Андріївських пірамід чи план будівництва греблі Кільтичгесу? Сашко терпляче чекав, поки я випущу пар, і аж потім простягнув мені пожовклий аркуш паперу. Цить! Кажу план, значить план. Аркуш, схоже, побував у бувальцях. Вигорів на сонці. І не лише, бо з одного боку виявився надпалений вогнем. А щодо змісту, комар носа не підточить. Ось знайомий вигин нашої річки. Рогозяна балка! Ревин хутір. А там, на місці вишневого садка, загадкова і напівзатерта літера К. Далі не менш таємниче позначення ГЛ 11 М та ПН 40 СМ. А у лівому нижньому кутку на швидкоруч накидане зображення. Ні, не традиційного скелету чи рози вітрів, а натомість план колодязя у розрізі. Ну і дурню зрозуміла, що саме тут треба шукати розгадку останніх днів. Де взяв? Загорівся я, що почав здогадуватися. Мабуть, на старому горищі або на споді скринь когось із колишніх хуторян. Як це де? Сам намалював. А схоже? Мені аж зацепило. Знайшов час бавитися. Так схоже? Чи ні? Не вгавав Сашко. Чого це ти надувся? Ось слухай сюди. Хвилин через 12 я був просто вражений підступністю чергового розробленого плану. Капосний Сашко власноруч виготовив фальшивий план із зображенням таємниці Ревиного хутору і у розпал війни вирішив підкинути комусь із правобережних хлопців. Більш нищівного удару Навіть важко придумати. Нехай попошукають, задоволено потирав руками. Таки добряче впріють. А думаєш, клюнуть? Та куди ж вони дінуться? Теля перший побіжить з лопатою, бо ті троє не відшукали, бо не було плану. А тут на тобі, копай і все твоє. Слухай, а таємниця ж справді існує, захвилювався я. А раптом вони щось відкопають. Ніколи собі цього не пробачу, та й тобі також. Казала Настя, як удасться. Ти згадай, скільки ми вже землі тут перекопали, тож вони не так швидко щось знайдуть. А коли їм набридне, ми ще покопаємо у тих місцях, де не копано. До Петра нарешті. Я зробив відчайдушну спробу посміхнутися. Отже, операцію «Копав-копав Криниченьку» можна вважати... Цить! Ні слова більше. Адже це найсекретніша операція за останнє літо. Перегодя ми вийшли із двору і пішли вулицею. Сонце заходило за село, сідало, як кажуть у нас, якраз неподалік степової могили. Он чітко відніється її випуклий обріз на червоному горизонті. А правіше, за вигином річки, повваніє у вечірніх сутінках ревин хутір. Він швиденько кутається в темряву, ніби хоче ще надійніше сховати свою таємницю. Та чи довго йому це ще вдаватиметься? Особисто я впевнений, що тільки до наступного літа.